Украины и США сядут за стол переговоров. Целью встречи, пишет Financial Times, станет создание неких рамок для мирного соглашения и прекращения огня. Киев, если верить Economist, опасается, что переговоры окажутся провальными, а второго шанса Трамп уже не даст. В этой связи Times пишет, что главу офиса Ермака и главу МИД Украины Сибигу консультирует Лондон. Как строить отношения с США, чтобы снова ничего не испортить. По данным Reuters, Вашингтон требует от Киева забыть о справедливости, говорить только о реализме, то есть пойти на уступки Москве. А по данным NBC, американцы будут требовать отказа от претензий на границы 2022 года. Сам президент США заявил, что на этой неделе могут произойти великие события, и снова прошелся катком по Зеленскому. Сказал, что тот брал деньги у США как конфеты у ребенка. Но ключевое. Трамп допустил, что Украина может не выжить в любом случае. О том, как настроен Белый дом. Трамп заявил, что уже почти снял запрет на обмен разведданными с Украиной. Вероятно, это тот самый пряник для Зеленского, чтобы был более сговорчивым. В то же время источники CBS сообщают, что никаких признаков нет, чтобы США готовились возобновить военную помощь. Переубеждать Трампа будет генсек НАТО Марк Рютте. Завтра голландец летит в Вашингтон, в том числе, чтобы просить возобновить обмен разведданными с Киевом. При этом BBC со ссылкой на источники в администрации Трампа только что сообщили, что в Вашингтоне считают, что Киев уже готов к заключению перемирия с Россией. CNN первую после конфликта Трампа и Зеленского встречу делегации США и Украины в Саудовской Аравии называет судьбоносной. Немецкий Вельт считает, что поиска мира в Джидде не дождемся. Киев ожидает, цитата, ритуал капитуляции, где Украине отведут роль статиста. Американцы якобы будут диктовать условия Путина. На Украине это чувствуют и уже пошли на беспрецедентно жесткие меры по отношению к Дональду Трампу. Против американского президента введены сокрушительные санкции. Два кафе в Киеве, названные в его честь, меняют свои вывески. Речь о Trump Coffee Bar и Trump Pizza Station на Крещатике. Владелец заведений приказал дождаться результатов завтрашних переговоров и в случае негодного исхода заменить название. Какие настроения накануне переговоров на Западе? Смотрите.
Ну какая Украина провоюет до 30-го года? Всем очевидно, что это невозможно. Другой разведчик, Буданов, недавно говорил в Раде, полгода максимум.
Во-вторых, из чего он решил, что в 30 году Европа будет больше готова к войне с Россией, чем сейчас? Если она продолжает как бы конфронтацию, значит, она сохраняет санкции, с одной стороны. С другой стороны, она вступила в торговую войну с Соединенными Штатами Америки. Я думаю, что положение в 30 году экономическое там будет даже хуже, чем сейчас. И главная проблема будет не война с Россией, а как разгонять толпы протестующих на улицах. Тем не менее, они продолжают гнать эту загнанную лошадь. Почему? Ну, гипотезу, что у них у всех одновременно и они как наяву видят русские орды, штурмующие Лиссабон, отметем как маловероятно. То, что они всей душой до полного самозабвения полюбили Зеленского, ну, тоже вряд ли. Значит, на мой взгляд, единственное рациональное объяснение заключается в следующем. Они остро нуждаются в России как во враге. Это единственный способ объяснить, для чего эта бессмысленная лавочка, возглавляемая Урсулой фон дер Ляйен, на сегодняшний день существует.
Reuters со ссылкой на свои источники утверждает, что дипломаты из Штатов попытаются выяснить, готов ли Киев пойти на существенные уступки России ради прекращения войны. Ну, то есть на украинцев будут давить и требовать компромисса. Спецпосланник Трампа Уиткофф заявил, что на встрече будут обсуждаться территориальные вопросы, протоколы безопасности и сделка по полезным ископаемым. Он подчеркнул, что Вашингтон ожидает от этих переговоров значительного прогресса. На этом фоне сенсацию публикует Bloomberg. Советники Трампа уже намечают схемы ослабления антироссийских санкций, включая ограничение цен на нефть. Как отметили в Кремле, пока Москва и Вашингтон находятся в начальной стадии пути по реставрации отношений. Предстоит еще долгий путь. Глава МИДа Лавров заявил, что Россия готова к переговорам, но только если будут гарантированно обеспечены наши национальные интересы. Но высказывания Трампа по Украине на данный момент, цитата, в целом обнадеживают.
Ну а тим часом також і у Білому домі розповіли, що обговорять і що вони планують так з президентом нашої держави дійсно сьогодні і на сьогодні обговорювати. І мова, звичайно, зайшла і про обмін розвідданими у Саудівській Аравії. Дійсно планують про це поговорити. Поки ще не з'явилася інформація, дійсно відбулося це чи ні. Але Віткофф запевнив, Стів Віткофф, представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на Близькому Сході, заявив перед від'їздом на перемовини, пише видання The Guardian, з приводу того, що Сполучені Штати Америки очікують суттєвого прогресу, так в лапках, з їхнього боку, в переговорах з Україною. Дописують про те, що На них, зокрема, йтиметься і про обмін розвідданими. Про це представник президента США Дональда Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф заявив перед від'їздом на перемовини. Віткофф також висловив сподівання, що угоду про корисні копалини можна буде підписати. Ну, воно і не дивно, так, що зі сторони Сполучених Штатів Америки вони все ж таки сподіваються, що це відбудеться. А також, за його інформацією, українська та американська сторона обговорять обмін розвідданими. Водночас він запевнив, що Сполучені Штати ніколи не відключали розвідку для чогось оборонного, що було потрібно українцям. Ось такі от дійсно цікаві заяви робляться, тому що ми то з вами знаємо з приводу того, що насправді була інформація з приводу того, що все ж таки немає вже цього обміну розвідданими, і дійсно ускладнюється логістика в деяких моментах, так, на території як нашої країни, так і, до прикладу, бавовни на території Росії через це. Але от бачите, Стів Віткофф запевняє про те, що начебто все залишилось на своїх місцях, хоча досить складно в це віриться, а видання, перепрошую, The Guardian нагадує, що Віткофф, а також держсекретар США Марко Рубіо та радник президента з національної безпеки Майк Волц увійдуть до складу делегації США на переговорах з Україною, які відбудуться вже зовсім скоро, завтра, 11 березня, в місті Джида, що в Саудівській Аравії. Мета переговорів – виробити основу для мирної угоди та початкового припинення вогню. Дійсно бачимо з вами, що такі заяви Сполучені Штати Америки роблять. А також ще, до речі, вже і з'являлися повідомлення з приводу того, що президент нашої країни прибув. Це джерела наші колеги, 24 канал, викладали з посиланням на власні джерела в Офісі президента з приводу того, що сьогодні, 10 березня 2025 року, президент прилетів до Джеди в Саудівській Аравії, і він там, звичайно, так планує зустрітися із спадкоємцем принцем Мухаммедом Ібн Салманом. Також, до речі, до слова, зустріч Зеленського та принца мала відбутися ще 19 лютого. Ми з вами прекрасно це пам'ятаємо, однак візит тоді перенесли, і причиною цього стали якраз таки переговори російської та американської делегації, які відбулися в Ер-Ріаді 18 лютого. Володимир Зеленський пояснив, що не хотів збігів, а тому переніс візит. Дійсно, бачимо, що тоді так все це відбувалось, і тоді ми з вами пам'ятаємо, що все це перенеслось. Через що? Через те, що дійсно говорили про Україну без України, на жаль, за спиною. Хоча президент нашої країни був, знаєте, досить поруч до президента Сполучених Штатів Америки і до Руснявого президента. Тоді ми з вами все це прекрасно пам'ятаємо, але ж бачимо, що тоді не запросили, а зараз ось так все це відбувається. Все ж таки нарешті зустрінуться. І, до речі, ще далі також підготували вам фото, які можемо показати дещо пізніше, як президент якраз таки нашої держави Володимир Зеленський зустрівся з спадкоємним принцем. Цим так нарешті вони потисли один одному руки і дійсно бачили кадри того, як це все відбувалось. Так от, з приводу того, що ще західні ЗМІ дописують, The Times видання дописує наступне з приводу того, що переговори в Саудівській Аравії стануть останнім шансом для Зеленського. The Times дописує таку новину і дописує, знаєте, ще наступне з приводу того, що становище українського народу і президента дійсно, на їхню думку, повторюсь так, на їхню думку, виглядає більш деталі напруженим, і сигнали від адміністрації Трампа дивні та гнітючі. Такі от дописи дивно з'являються, так, і переговори в Саудівській Аравії стануть для українського президента Володимира Зеленського останнім шансом налагодити відносини із США, оскільки його становище виглядає дедалі небезпечним, так, небезпечнішим. Про це дописує, повторюсь, видання The Times. Дійсно, також бачу, що дописуєте коментарі з приводу тих новин, які ми з вами наразі обговорюємо, так, і бачу, що ви також досі багато хто, як і я, так, вражені, не знаю, як ще пояснити з приводу того, що відбувається, з приводу того, як Дональд Трамп реагує, і які заяви робить Білий дім, і не тільки Білий дім, тому що дійсно, ну, по правді, це було неочікувано. Так, і також ще дописує, до прикладу, наша постійна глядачка з приводу Світлана, пані Світлана, з приводу того, що то було, мабуть, чергове шоу, як звичай снайпер не має промахів. Дійсно бачимо, що досить багато шоу <laughs> наразі, на жаль, влаштовують Сполучені Штати Америки, так само, як і влаштовують досить багато шоу рашисти. Вони якось, знаєте, так скооперувалися разом і дійсно це продовжують і продовжують робити, на жаль. І дійсно бачимо, що все це відбувається з приводу того, що дійсно рашисти постійно, так, і Сполученими Штатами наразі вже роблять такі заяви, які продовжують з кожним разом вже, здавалося б, куди ще далі, так, але вони продовжують і продовжують все більше і більше нас шокувати. А видання пише з приводу того, ну і, звичайно, президент нашої країни, він одна із таких, знаєте, найболючіших тем для всіх залишається. Вони його вже хоч в усіх розмовах просто намагаються якось обговорити, проговорити, і постійно дійсно говорять про те, який він такий, не такий в їхніх очах, в очах президента Сполучених Штатів Америки, а також в очах Рашистів. Ну, це все залишається, як і було, так. А так от, говорять ще з приводу того, як видання дописує The Guardian, The Times, перепрошую. Український лідер розуміє, що йому життєво необхідно відновити хоч якісь робочі відносини з адміністрацією Дональда Трампа. Однак сигнали з Вашингтона настільки ж гнітючі, як і дивні. Так, лише за кілька днів після ласкавих слів на адресу України у своєму зверненні до Конгресу Трамп заявив, що йому легше мати справу з Росією, ніж з Україною, і навіть припустив, що Україна може не вижити в будь-якому разі. Однак не тільки слова стривожили Україну і більшість союзників Америки по НАТО. Рішення Вашингтона припинити наступальні кібероперації проти Росії і призупинити всю військову допомогу Україні, а також обмін розвідданими серйозно підриває здатність Києва протистояти тиску Росії на фронті, особливо в Курській області. Повторюсь, я зараз зачитала момент, цитату із видання. Так, із видання саме The Times. Такі думки дописують, це американське видання, тобто дійсно бачимо, що у них також моментами відбувається якась дезінформація з приводу того, що відбувається на території нашої країни, і дійсно їм також дуже багато останнім часом дуже потужно замилюють всі очі, всі вуха, так і те, що відбувається в світі в цілому. Далі, як я обіцяла, показуємо вам кадри того, як президент нашої країни Володимир Зеленський так зустрівся з спадкоємним принцем Мохаммедом бін Салманом. Так, наразі можете бачити на своїх екранах кадри того, як це все відбувалось, тиснуть руки. Дійсно, зараз подивлюсь, можливо, наш президент дописував якийсь допис з приводу цього. Поки, наскільки знаю, викладають тільки те, як так вони йдуть і спілкуються. Говорила про те, що дійсно повідомляється про тих людей, я вже вам сказала, хто перебували на літаку, хто поїхав ще. І так, за день переговорів, за день до переговорів між українськими та американськими офіційними особами, на яких Вашингтон очікує досягти істотного прогресу в припиненні війни з Росією, передають наші Reuters видання. Очікується, що президент дійсно зустрінеться з спадкоємним принцем. І наразі бачимо, що дійсно ця інформація відповідає дійсності. Зараз знову ж таки знайду останній допис президента нашої країни, що дописують, тому що, розуміємо, все це відбувається наживо, все це відбувається прямо онлайн і одразу, тобто все одно розуміємо, що завтра, скоріше за все, буде відбуватися так, буде вже набагато більше якоїсь інформації з приводу того, що відбувалось. Ну а наразі це вся така інформація, яка є актуальна з приводу того, що вони зустрілись.